Серед учасників багато титулованих спортсменів, тим паче юніорів, які вже мають перемоги не лише на обласних, всеукраїнських, а й на міжнародних турнірах.
Я брав в чемпіонаті, ну, чемпіонат міра в Харкові і взяв перше місце.
Ну, а сьогодні в Житомирі що будеш показувати?
Ну, в самбо будемо участвувати.
І ти е, як хочеш виступити сьогодні?
Добре, на перше місце.
Лише Житомир представляли молоді спортсмени таких відомих спортивних колективів, як школа юних десантників, спортивні клуби «Авангард», «Старт», «Вікторія», обласна школа з боротьби та обласна федерація «Форкінг».
Я вважаю, що такі змагання дуже корисні, бо в таких змаганнях передусім молодь загартовується і фізично, і духовно.
Ми бачимо багато от юних хлопчиків тут бере.
Ну, бо, так, бо сьогодні вперше навіть на Житомирщині проводяться змагання серед наймолодшої вікової категорії.
Житомиряни постійно показують приклад в реалізації нових проєктів щодо організації змагань зі спортивної боротьби.
Личная организация наша, это наше введение новое. Вы все, наверное, знаете, что мы проводили э, всеукраинский турнир в марте месяце. У нас тоже был первый чемпионат по девочкам. После нас многие области начали проводить тоже по девочкам. Я думаю, после сегодняшней области в многих областях тоже будут проводить по младшим возрастам.
На черзі змагання всеукраїнського та міжнародного рівня, і чимало спортсменів вже завоювали право відстоювати честь Житомирщини в таких поєдинках.